Солом'яний бичок. Були собі дід та баба, і такі вони були бідні, що аж жах. От баба й каже діду: "Зроби мені, діду, будь ласка, солом'яного бичка й осмоли його смолою". Та навіщо тобі той бичок здався? Зроби, кажу, я вже знаю навіщо. Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду". Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Ти хто такий? Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений, відповідає бичок. Ведмідь каже: "Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати". Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз. Сіпав, сіпав – ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка вже й нема. Ох, мені лико, велике лихо, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: "Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий". Дід вискочив, відтер ведмедя, узяв і закинув його в льох. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду". Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий? Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений, відповів бичок. Вовк і каже: "Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали". Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка, хотів смолу віддерти, драв, драв і застряв, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно.
Мабуть, мій бичок додому пішов. Коли ж дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати, дід і вовчика в погріб покинув. Погнала баба й на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка, ти хто такий? Я бичок третячок із соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли. Бери, каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у льох лисичку, а наступного дня й зайчика-побігайчика піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити. А ведмідь його й питає. Діду, навіщо ти ніж гостриш? Щоб із тебе шкуру зняти та зробити собі й бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу. Ну, гляди, відповів дід. Узяв і випустив ведмедика, а сам сів і знову ножа гострить. Вовк його й питає. Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб із тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Хм, ну, гляди, відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще й ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку й питає. Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже дід, гарна шкурка, на опушку й на комірець хочу зняти. Ой, не здіймай із мене, дідусю, шкуру, я й тобі й гусей, і курей принесу. Хм, ну, гляди. І лисичку відпустив дід. Залишився один зайчик. Дід і на того ножа сів гострити. Зайчик його питає. А старий каже. У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі намиста доброго нанесу, тільки відпусти на волю. Відпустив і того. Настала ніч. Коли на ранок, ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер, щось до діда у двері, баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкрябатить, піди, мабуть, подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь, цілий вулик меду приніс. Узяв дід мед, та тільки що ліг, аж у двері знов дер-дер. Коли вийшов, а вовк повний двір овець пригнав. От незабаром лисичка принесла гусей, курей всякої птиці. Зайчик понаносив сірьожок.
Стереш серег намиста доброго. А дід радий і баба рада. Узяли, попродавали овечок та накупили волів. Та став дід ходити тими волами в дорогу. Та так розбагатіли, що не треба краще. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець.